Репетиційна база оркестру Рівненського обласного муздрамтеатру на час агресії Росії проти України щодня використовуватиметься учасниками проєкту «Мистецька тероборона». Його мета, каже редакторка проєкту Оксана Фусик, транслювати думки і прагнення усіх, хто у своїй сфері діяльності наближає День перемоги.
Записуємо психологів, практичні поради психологів, як вижити в умовах війни, що робити з дітьми, з літніми людьми. Також у нас тут були медики, у нас були білі берети, які показували, ну, деякі, принаймні, прийоми медичної допомоги. Власне, хочуть до нас і ріелтори, які хочуть убезпечити рівнян від можливих ризиків під час здачі квартир.
Трансляції щоденно відбуваються на Фейсбук-сторінці «Фіксер Рівне» та на одноіменному Ютуб-каналі. Окрім актуальних порад, там можна послухати ексклюзивні концерти українських виконавців.
На жаль, я не встигла завершити свій патріотичний проект, патріотичне своє попурі, воно в розробці, і скоро воно вийде для наших всіх українців, військових, Зе Се У обов'язково подарую. Тому сьогодні все, що тільки пов'язане з Україною.
Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.